У Росії був план повністю залишити Україну без зв'язку. Нас руйнували і обкрадали, знеструмлювали. Але вже рік ми тримаємося, щоб ви могли спілкуватися з близькими, працювати, вчитися та волонтерити будь-де, знати останні новини. Тож ми тримаємося і діємо, повертаємо зв'язок, відбудовуємо зруйноване, з'єднуємо між країнами та графіками світла, відновлюємо інтернет і приносимо його туди, де він раніше не бував, на землі і під землею, навіть без мереж. Забезпечуємо інтернет усюди, у звільнених містах та селах, на критичній інфраструктурі, у дорозі, у пунктах незламності. Бо нас не зламати, ми на зв'язку. І зі зв'язком рухаємося далі, до головної перемоги.